Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Тата, мамам, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всією родиною і будемо слухати нову казочку. Беріть, будь ласка, свої ковдрочки улюблені, подушечки, іграшки, тати, мами, дідусі, бабусі, наливайте собі горнятко кави, чаю чи какао. І будемо починати. А сьогодні ми, вірніше, я буду читати, а ви слухати казочку Михайла Пляцковського «Калоша». Готові? Тоді поїхали. Знайшла мишка велику калошу і думає: навіщо вона мені? Тільки но вона зібралася йти, бачить, кріт іде. Це твоя калоша? Запитує мишку кріт, мружачись на сонці. Моя, відповідає мишка. А віддай її мені. Якщо викопаєш мені нірку, тоді віддам, погодилась хитра мишка. Узявся кріт до роботи, швидко під дубом нірку вирив та й каже мишці: Готово, живи. А калошу я собі заберу. Підхопив кріт калошу та й пішов далі. Йде та й думає, а навіщо вона мені? Тільки-но зібрався калошу у траву закинути, бачить, їжачиха повзе. Фир-фир-фир, пих-пих-пих, фир-фир-фир, пих-пих-пих. Це твоя калоша? Поцікавилась їжачиха. Звісно, моя, відповідає кріт. Віддай її мені, просить їжачиха. А принесеш мені десяток яблук, тоді віддам. Притягла їжачиха на спині 10 яблук. Забрав кріт яблука та й пішов.
А їжачиха дивиться на калошу та й міркує. А що ж я з нею робитиму? Думала, думала, нічого не придумала. Тільки-но зібралася з пересердя калошу голками проколоти. Бачить, білка стрибає їй назустріч по гілках. Стрибнула білка на землю і запитує: «Це твоя калоша?» «А чия ж іще?» – відповідає їжачиха. «Віддай її мені, якщо не шкода. А зірви найбільшу шишку, тоді віддам». Знайшла білка найбільшу шишку та й принесла їжачисі. «От добре, – каже їжачиха, – а тепер полущ мені горішків та й забирай свою калошу. Не стала білка сперечатися, швиденько налущила горішків. Узяла їх їжачиха, відповзла убік та й дивиться з-за куща. Що ж білка з калошею робитиме? А руда спочатку заклеїла листочками дірочки в калоші, потім змайструвала з тонесенької гілочки коромисло, а з великих жолудів відра, та й пострибала до річки. Скільки разів білочка бігала від річки до калоші, невідомо. А коли білка калошу наповнила водою і стала купати у цій ванні своє пухнасте білченя. Білченя фиркає, фир-фир-фир, виривається, хлюпочеться, а бризки на всі біч летять та й виблискують на сонечку. Прибігла мишка та й каже: «Віддай мені, білка, калошу, а я тобі свою нірку подарую». Пришкандибав сліпий кріт та й просить: «Віддай мені, білочка, калошу, а я тобі 10 яблук подарую». Виповзла з-під куща їжачиха і теж мало не плаче. «Віддай мені, білка, калошу, а я тобі багато-багато горішків подарую». Послухала їх білка та й каже: «Нічого я з вас не візьму, а калоші мені ані трішки не шкода. Приводьте своїх малюків та й купайте на здоров'я».
Ох, як соромно стало мишці, кроту та їжачисі перед доброю-доброю білкою. І якби могли вони від сорому почервоніти, то обов'язково почервоніли б. Від сорому, так? Ось така вам, діти, добра-добра казочка. Не шкодуйте, діліться з усіма, і всім буде добре. Вам добре, а мені що? А давайте мені теж зробимо добре. А мені вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну все, пока-пока. А я пішла готуватись до інших казок.